Зварювання – одна з ключових технологій у сучасній промисловості. Вона забезпечує міцність, надійність і довговічність конструкцій від автомобілів до космічних кораблів. Сьогодні ми розглянемо, як розвивалися методи зварювання від простих газових пальників до високотехнологічних лазерних систем. Все почалося з ковальського зварювання ще в стародавньому Єгипті. У дев'ятнадцятому столітті з'явилося дугове зварювання, справжня революція. У двадцятому столітті автоматичне, газове та контактне зварювання.
Класичні методи зварювання. Газове зварювання використовує полум'я, створене горінням кисню та ацетилену. Цей метод зручний для ремонту та роботи з тонким металом і досі використовується в слюсарній справі та на будівництві. Контактне зварювання базується на електричному опорі та стисненню деталей. Метал розігрівається струмом, а потім стискається під тиском. Це точне зварювання використовується в автомобільній промисловості та на масовому виробництві. Автоматичне зварювання здійснюється без участі людини. Процес керується машиною. Такі системи підвищують продуктивність і точність, особливо на заводах із серійним виробництвом.
Сучасні інноваційні технології. Лазерне зварювання – одна з найбільш точних та ефективних технологій. Воно дозволяє створювати надміцні шви з мінімальним нагріванням металу, широко використовується в електроніці, авіабудуванні та медицині. Роботизовані зварювальні системи. Сучасні роботизовані комплекси не лише зварюють, а й контролюють якість шва в реальному часі. Вони працюють на основі штучного інтелекту, комп'ютерного зору та сенсорних систем. Це зменшує вплив людського фактору та підвищує безпеку. Адаптивне зварювання, три де-друк металу. Нова революційна технологія зварювання методом наплавлення шару металу, як у три де-друці. Це дозволяє створювати складні деталі без необхідності з'єднання окремих елементів. Сьогодні зварювання – це поєднання робототехніки, штучного інтелекту та віртуальної реальності. Системи з комп'ютерним зором виявляють дефекти, а три де-друк створює деталі, неможливі для традиційних методів. Зварювальні технології – основа виробництва у багатьох галузях: машинобудуванні, суднобудуванні, енергетиці, будівництві, медицині. Без них неможливо уявити сучасну інфраструктуру, транспорт чи виробництво зброї для захисту.
У майбутньому зварювальні дрони працюватимуть у космосі, а квантові технології дозволять зшивати матеріали на атомному рівні. Галузь шукає фахівців, які поєднують інженерні знання з програмуванням. Зварювання еволюціонує щодня, стає розумнішим, точнішим і безпечнішим. Сьогодні професія зварювальника потребує не лише майстерності, а й знань з автоматизації, програмування та контролю якості. Майбутнє зварювання – це синтез інженерії, робототехніки та інновації. Зварювання вже не просто ремесло, це високотехнологічна індустрія. Вивчайте, експериментуйте та будьте частиною прогресу.